Сьогодні у Свято-Миколаївському соборі відспівали панахиду за загиблим воїном Сергієм Моргуновим, який воював у лавах Національної гвардії України.
Солдат Моргунов Сергій Олексійович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Народився у місті Сєвєродонецьк, проживав у місті Кременчук з дві тисячі двадцять другого року в статусі В П О. Закінчив Кіровський транспортний технікум у місті Кіровськ Луганської області. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду майстер з паливної апаратури відділення технічного обслуговування автомобільної техніки.
На жаль, війна забирає найкращих. двадцять восьмого квітня під час виконання бойового завдання на фронті військовий відійшов у вічність на Сумщині.
Дуже вдячні за те, що він віддав своє життя, за те, що ми спимо, за те, що знаходимося під мирним небом. Завжди будемо його пам'ятати з усмішкою, з посмішкою на лиці, тому що він дуже був позитивна людина. Такий, як завжди прийде на допомогу, нікому ніколи не відказував і ну, дуже класний хлопець, дуже.
Знайома Сергія розповіла, що він мав мрію купити будиночок та створити сім'ю, однак не встиг. Мав захисник також цікаве хобі.
Дуже позитивна людина, він дуже такий душевний, добрий був. І в нього було хобі, ну таке дуже цікаве. Він із е, джинсів робив сумочки, чохли. І це так від душі він дарував усім. От. І мені теж дарував. Дуже сумно, що сюди приходиться, дуже часто приходить.
Воїн спочиватиме на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Сергію Моргунову. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.